Вітаю вас у новому підключенні. Це підключення буде пов'язане з проєктом Ірини з каналу Творче життя «Моя веселка». І в грудні в нас білий колір. І, ну, який грудень в мене, якщо я гачкую сніжинки і гачкую кулі повітряні, ялинкові, я вже все приплила, називається так, то який в мене проєкт може бути без, ну, перш за все, сніжинок? От я хочу показати вам одна сніжиночка з схеми я брала, скоріше за все, на Пінтересті, тому що я зранку сьогодні, до речі, сьогодні неділя, я зранку намагалася, ну, шукала, було світло, я шукала схеми і знайшла, саме на Пінтересті дуже багато, і шукала, і в мене там з віночком десь з різдвяним проблема, я зв'язала шкарпетку, але вона мені геть не подобається, вона якась дуже проста, негарна, буду прив'язувати її. Ось, тобто в мене дуже купа роботи, дай божечки мені, щоб я могла, щоб всім вже набридло <laughs> навчатися і працювати, і залишили вечорами мене в спокої, я спокійно займалася творчістю. Да, і всі решта теж займалися гарними справами, дали попрацювати. Так, бачите, це одна сніжиночка і ще одна. От я такі дві зробила. Ну, сподіваюся, що це на цю, для цьогорічної ялинки, або, я не знаю, я може на двері їх прикріплю, в мене двері, а старі, звичайні, в скляні. Скляні, і коли дивлюся, от я дивлюся в коридор, але в мене тут е, неонові наліпки, сніжинки неонові є, є, е, ну, на них би було дуже гарно видно білу сніжинку, але, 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 ми подивимося, що, куди їх примостити. Ось. Тому такий був тиждень. Бачите, неділя бігала, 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 і все одно вибігала дві сніжинки. Я думала, що нічого взагалі сьогодні не зроблю, але все ж таки щось мені вдалося. Ну, не знаю, я як в кого, я коли в мене вихідний, тим паче, що в суботу був робочий день, то я Ну, раніше дев'ятої взагалі не саджуся за рукоділля, тому що постійно треба щось робити по, по хатніх справах, або в майстерню бігти. І я не можу, не можу до дев'ятої вечора, я і в будні не можу, тому що там інше, там інше, да, там робота, а, треба вечерю готувати. А тут наче все зроблено, а Новий рік прибирання і все такі хатні справи. Ось і якось так воно проходить аж до вечора, крутишся і на годинника особливо та не, не дивишся. Якщо ти знаєш, я знаю, що я вже вдома, в мене нічого не треба, ніякої роботи немає, там е, зайвої, там третя, четверта, <laughs> п'ята роботи немає, тобто немає ніяких замовлень, то я собі спокійно, ну, знаю, що день собі проходить, та і все. А завтра вже буде, наступні плани будуть. Ось так. І на цьому я з вами прощаюся. Я бажаю, щоб у нас було світло, світло в душі, світло в електромережі, щоб ми були, щоб нас неможливо було переламати, а в нас не переламати, в'язалочок переламати і вишивальниць дуже тяжко. Ми, у нас є мета, і ми її досягаємо. Якщо щось заважає, ми це посунемо і будемо досягати мету далі. Ось тому я вам бажаю ці останні дні старого року, щоб у вас було натхнення робити подарунки і ялинкові прикраси, різдвяні прикраси для своїх найдорожчих людей в світі. І щоб ці люди були поряд з вами. Побачимось у наступних відео.